Друзі, всім привіт! Давно мене не було на своєму каналі, давно не виставляла відео, тому що, знаєте, як деякі життєві труднощі вибивають мене з життя, так скажемо, і я не хочу нічого записувати. Іноді думаю, а чи взагалі потрібно цим ділитися? А останній час я думаю про те, що якщо ж вже я вирішила знімати про життя нашої родини в Іспанії, то потрібно <laughs> казати, напевно, все. І тому я вирішила, що я буду ділитися і труднощами нашими. Для того, що я іноді переглядаю наші відео, і те, що я знімала там ще півроку тому, дуже цікаво дивитися зараз. Тому далі я буду розповідати вам, що з нами трапилось, чому я не знімала відео, чому я не хотіла ділитися цим. А поки що прогуляємося трішки вулицями Аліканте. Зараз 12, а мені в 2 потрібно забирати Алісу. Я думаю, поки прогуляюсь, покажу вам. Це вулиця така гарна з грибочками. Давно тут не була, а пам'ятаю, як приїхала, я взагалі не могла орієнтуватися в цих вулицях, завжди губилася. <laughs> Колись поїхала на самокаті, а взагалі є тут такі вулиці, де заборонено їздити. Це мені вже Женя мій сказав, а я до цього не знала. Так ось я загубилась тут колись і завжди знаходила, ну, орієнтир в мене був, це ось ця вулиця з грибами. Так, ось тут дивіться, як гарно. Навіть червона доріжка є. Йдемо. Зараз підемо, напевно, ще на море прогуляємось. Так, тут парк. Зараз буде, зараз вам покажу. Я коли приїхала, досить часто сюди приїжджала посидіти, відпочити. Ну, взагалі-то я знайомилася з містом і намагалася дуже часто тут ходити, дивитися. Так і вивчила, тому що є люди, які українки, які досі не знають, де куди звернути, щоб дійти до якогось місця, до якоїсь адреси. Так, тут якась екскурсія.
Susana se convirtió en la guardiana de Alicante. ¿Por qué digo la guardiana?
Ось цей фонтан, боже, як я давно тут була. Тут все так заросло. Нічого собі. <laughs> Ой, мені подобається це місце. Правда, я, напевно, що тут вже разів 15 сиділа.
О, але ці всі рослини були такі маленькі. Я, може, знайду фото, я фотографувала цей фонтан. Нічого собі. Це в минулому році, напевно, я останній раз тут була. Зараз десь знайду місце. Трішки посиджу, поки ще є час. А ще ж забула вам розповісти, що в мене був іспит з іспанської мови. Я ходила на курси. Ну, хто дивився мої відео, той знає. І в нас був іспит. І ми переймалися, що взагалі нічого не напишемо, але ні, все в нас вийшло, і сьогодні нам давали дипломи. Я далі вам показую фрагмент з нашої зустрічі, де нам вручали ці дипломи. Мене здивувало те, що, які все ж таки іспанці. Вони нас покликали на цю зустріч, підготувалися, підготували стіл, накрили нам такий, поляна просто. Там були і закуски, і кава, і сік, і вода, і взагалі все, що ти там хочеш. І сама атмосфера, все дуже позитивно, гарно. Дякую, звичайно, що іспанцям. І нагадую, що це курси були від СЕАР, вони були безкоштовні. Наразі ми не знаємо, чи буде продовження цих курсів. Сказали, що немає фінансування, але якщо ми зберемо заяви та підписи, то, можливо, нам подовжать ці курси, але це вже буде з вересня, напевно, що, тому що все тут так, настільки довго, що, скоріш за все, нам сказав наш <laughs> іспанець, наш професор, наш вчитель, що вже почнемо з вересня. Та дай Бог не забути те, що ми вивчили до того вересня, тому що це ж потрібно, займатися цим, практикувати. А з ним було класно, тому що група була маленька, нас там було, напевно, що в списку було багато, але ходило десь до 15 чоловік. Тому він завжди нас кожного питав, ми відповідали, і так практикували так іспанську мову. А зараз не знаю, що робити. Ми ж всі розмовляємо російською, українською, що далі робити? Будемо з нашими друзями практикуватися, можливо, вони нам в цьому допоможуть.
María, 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 ¿me haces una foto con Mía 2 con sus diplomas y con la foto? ¿Dónde nos ponemos? ¿Ahí? ¿Aquí?
Так, ну а далі буду вам зараз показувати гігантський вертеп, який 19 або майже 20 метрів в висоту. І ви готові? Самий великий вертеп.
¿Me miráis? ¿A ser posible todo?
Зараз буду показувати ближче, бо тут всі фотографуються, якісь екскурсії у людей.
До речі, того року цей вертеп було встановлено на експланаді біля моря, а цього разу на Плаза Аютам'єнто. Відображає народження Ісуса Христа. Дивіться. О, який він великий. <laughs> Минулого року хотіли біля нього сфотографуватися, так ми не вміщалися всі, щоб нас було видно і цей вертеп. Так, ну і набережна Аліканте. В цьому році це місце пережило реконструкцію, так скажемо, таку велику досить, тому що і дорогу переробляли. Бачите, тепер є, ну, посередині пальми насадили. І, ну, відділяється одна лінія від іншої. А в минулому це була просто велика дорога. А зараз тут так гарно. Так, ну і тут зробили також велике місце для прогулянок, бо тут досить часто такі великі були скупчення людей. Так, пливе. А що за бандера? Що за прапор? Гарно, але страшно. Ну, немає забору. Потрібно обережно тут прогулюватися. О, а ви там не бачите, там є велик. Мені зараз сонячно, і я не бачу, чи видно вам, чи ні. <laughs> Заржавілий велосипед лежить. Нічого собі. Сьогодні така спека на вулиці. Вчора просто був дубак неймовірний. Я ще зайшла до подружки в гості, а в неї також холодно. Я там так змерзла. Кажу, так, все, давай, я пішла додому, бо я вже не можу. Зуб на зуб не попадає. Хоча каву пили, наче потрібно було зігрітися, але воно мені не допомогло. А сьогодні сонячно, класно, така погода. Ну, для футболок ні, але якусь легеньку кофточку та буде класно. Господи, які люди молодці, бігають, займаються спортом, собою. Ай, ми не можемо знайти на то сили. Кожного разу думаю, що потрібно <laughs> вже готуватися до літа, але щось завжди мене зупиняє. Коротше, на мене нападає їжа. І вся смачна. Ой, люди гребуть. Ой, до речі, у Аліси ж сьогодні десь тут екскурсія. Нема тут моєї доньки. <laughs> Але в 2 години вони вже повинні повернутися. Написано було, що музей, ну, цього морського транспорту. Лодки, там таке.
Тут дуже гарно видно дно. Дуже купа всякого сміття. Так, і хто додивився до цього моменту відео, ви діліться, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам морські прогулки, прогулянки. Мені сподобалось, хоча я один раз в Бердянську, коли ми були, ми з Алісою на кораблі плавали. Мені дуже сподобалось. І нічого мене там не укачувало. І Аліса добре себе почувала. Тож хотілося ще раз це відчути, ще раз виплисти десь. А поки що нема такої можливості. А, до речі, я ж повинна вам розповісти, з якими труднощами ми зіткнулися тут. І що далі ми будемо робити, хоча ми не знаємо, що далі ми будемо робити, хоча намагаємось всіми силами вийти з цієї ситуації. Зараз я десь знайду місце та вам розповім. Не можу я знайти місця, де немає сонця, тому запишу з цього ракурсу. Я поки думала, що і як вам розповісти, <laughs> вже подумала, якщо через місяць подивлюсь це відео, цікаво, як ми вийдемо з цієї ситуації. Сталося те, що в сім'ї в нашій працював вже тільки Женя, і зараз він залишився без роботи. Нам потрібно платити за житло в перших числах наступного місяця, але ми не знаємо, що нам робити. Він зараз шукає роботу і вже дзвонив, куди тільки він не дзвонив, але так як свята, попереду свята, і майже він займається будівництвом. І так як до Нового року у всіх були плани закінчити так якісь об'єкти, тому на зараз немає роботи. Хоча б на декілька днів в плані підзаробітку якогось, але навіть такої роботи немає. Ну, в нього було там декілька днів. Тож зараз та гроші в нас є, це таке діло. Але щоб платити за квартиру, це найбільша проблема на зараз. І не тільки він. Це, я так розумію, той, хто був не оформлений на тому будівництві, вони залишились зараз без роботи і в пошуках її. Тому така ситуація. Я не знаю, як зараз з цим справитись, тому що стільки контактів, стільки об'яв, але все то потрібна машина для того, щоб... тому що не в Аліканте там, а, наприклад, в Бенідормі є робота, то потрібен інструмент, якого, в Жені там щось є, але так, щоб самому на себе працювати, то поки що в нього нема того інструменту. Тому ми замислились над цим, що далі необхідно просто купувати, якщо він планує займатися цим і далі і виходити якось на самостійний заробіток, потрібно купувати інструмент, далі купувати машину і так працювати. Але зараз ситуація така.
Тому це, напевно, скільки вже минуло? 3 дні він ще працював в цьому місяці, а далі він просто знаходився в пошуках роботи. І що нам далі робити? Я не знаю, дівчата, це просто шок. Я випала з Фейсбуку, я випала з Ютубу. Я не знаю, я нічого не хочу записувати. І я нічого, у мене просто, напевно, що і думок ніяких нема. І я виходила, там він знаходив для мене роботу, так, ну, якусь жіночу. Там обклеїти квартиру перед фарбуванням, там, ну таке, потім вже прибрати, але такої постійної роботи то я не маю. І Аліса хворіє завжди. І зараз вона, мало того, що в неї нудота та була, пам'ятаєте, я розповідала, а тепер вона ще й захворіла, в неї простуда, в неї температура була, але зараз наче краще, тепер тільки кашель залишився. Зараз можна знайти роботу, але я кажу, давай будемо якось обирати, чи ти будеш працювати, чи я буду працювати, чи мені також шукати роботу. Коротше, ми в такій ситуації, що просто жесть. Вже якийсь істеричний сміх, ця посмішка, <laughs> тому що ми в шоці. Так, місце, звичайно, я вибрала, що так світло падає, ну, немає іншого, так, щоб не на сонці. Я ні в коїм разі не нию, ну, бо, може, люди, в мене якесь таке відео було, я пам'ятаю, що мені там хлопчина писав, що я ниття, 10 хвилин ниття. Ні, я просто ділюся цими всіми ситуаціями, і мені дуже цікаво, як це все закінчиться. І дуже цікаво буде подивитися <laughs> в майбутньому, які ситуації у нас були. А взагалі буде цікаво подивитися в грудні вже 2024 року, які ситуації в нас в житті траплялися, що було. Я обов'язково вірю, що все це закінчиться добре і що, ну, ми знайдемо роботу, або Женя, або я, і все буде добре. Але, ну, таке трапляється, ну що ж зробиш, нічого такого. Я не нию, ні, це не ниття, це я просто ділюся з вами своєю життєвою ситуацією, ну, нашою життєвою ситуацією. Тому що записую про життя нашої родини в Іспанії. Таке є, не завжди все гарно, не завжди все добре, різне трапляється, але, ну, ми повинні були бути готовими до цього. Ну, це тільки ми винні в тому, що ми зараз ну, опинилися в такій ситуації. Тому це таке. Дівчата, я бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Треба вчитися тільки на чужих помилках. <laughs> Не потрібно доводити до того, щоб вчитися на своїх. Я бажаю всім гарного настрою, чудового дня та побачимо вже у наступних відео.